Між апостолами першопрестольні і учителі всього світу, владико всіх молить, спокій світові дарувати і душам нашим велику милість.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ось і закінчився цей коротенький відтинок шляху нашого духовного вдосконалення, який подарувала нам церква в образі апостольського посту. Часу, який насичений роздумами про природу церкви, про її сутність, про апостольську традицію, яка діє в церкві і через церкву у кожному з нас. І наприкінці цього шляху, день, до якого ми йшли від часу неділі всіх святих, натхнені святом П'ятдесятниці, в цей час чуємо ми питання: а ти ж за кого мене вважаєш? І це на перший погляд може нас здивувати і розчарувати. То виходить, весь цей час ми йшли тільки для того, щоб постати перед питанням, яке для нас мало б бути розв'язане від самого початку. Бо ж коли вже ми приймали хрещення, малося на увазі, що ми не можемо не вважати Христа за Сина Божого, Спасителя світу. Але коли ми щиро зазирнемо у свою душу, у той вир сумнівів, внутрішніх борінь, на який часом перетворюється наше внутрішнє життя, тоді ми переконаємося, що це питання і справді є ключовим для нас. Зробити вибір у житті означає насамперед переконатися у богосинівстві Христа, а через це у даності Богом нам самої церкви, як знаряддя спасіння, як шляху до вічного життя.
І немає чого соромитися того, що на цьому шляху нас можуть спіткати сумніви і падіння. Апостоли Петро і Павло даються нам не для того тільки, щоб ми з замилуванням сьогодні переживали велич їхнього подвигу. Вони відкриваються перед нами як звичайні слабкі люди. Один зовсім неосвічений рибалка із Галилеї, другий фарисей, учень найкращої фарисейської школи Гамалиїла, і в той же час і один, і другий припускалися в своєму житті і непослідовностей, і падінь. І не дарма, коли Петро в хвилину молитовного піднесення відповідає: «Ти є Христос, Син Бога живого», то сам Христос йому, щоб той не запишався величчю свого відкриття, нагадує: не ти сам це зробив, не твоє тіло і кров це вчинили, а тільки завдяки Божій присутності в твоєму житті, тільки завдяки благодаті Святого Духа ти зміг пережити відкриття того, що з тобою сам Божий Син. Без благодаті Духа Святого немає справжнього відкриття у Христі не лише історичної особи, проповідника, творця нової релігії, але й Божого Сина, другої особи Пресвятої Тройці, назавжди присутньої в церкві. Апостольська церква допомагає нам прийти до цього відкриття. Вона пропонує нам його, але ми самі маємо для себе його зробити, щоб змінити своє життя через Христа і в Христі. Наша присутність у церкві, яка позначається неоціненними дарами святих таїнств, причастям тіла і крові Христової, підводить нас до цього відкриття, наснажує нас силою, яка допомагає нам його зробити, наближає нас до Христа, але зупиняє перед Ним у молитві, у рішучості зробити крок зміни в своєму житті, і здійснюється це відкриття, особисте для кожного з нас, коли раптом у кращу хвилину свого життя ми відкриваємо для себе, та ж це я не просто молюся, звертаючись до когось із далекого минулого. Я переживаю розмову із Христом. Я відчуваю Його біля себе, я відкриваю, Він є постійною реальністю мого життя. Ось це і означає відкриття Петра, відкриття у собі апостольського служіння, відкриття в собі сили бути разом із Христом.
Ми часто, буває, навіть у церкві ховаємося від цього відкриття. Ось у нас на сході України зараз багато почали говорити про початок викладання із 1 вересня основ православної культури. І здається, дуже добре, що нарешті через 20 років після падіння комунізму ми приходимо до права навчання релігії. Але говорячи про викладання у нас основ православної культури, нам не кажуть іншого. То, що ті самі адміністрації, які зараз запроваджують цей предмет, відмовилися викладати основи християнської етики. І це дуже знаменно, коли влада пропонує нам вивчати те у церкві, що є належним до культури, вчитися бачити у церкві джерело мистецької наснаги, бачити частину цивілізації, але в той же час від себе і від нас приховується те, що в церкві кличе нас змінити своє життя, що змушує, зобов'язує нас не тільки читати про Христа, малювати Його на образах, будувати церкви, але і переінакшувати кожен свій день, змінювати ставлення з оточенням, жити так, як Христос нас навчає. Бо не досить сказати «Ти є Христос, Син Бога Живого». Коли ж ми визнаємо, що Христос є Сином Божим, це означає нам не приймати до відома Його слова Євангелія, а жити у суворій відповідності до Нього. Тобто не говорити про любов, а любити свого ближнього, того, який є біля нас, а не того ідеального, якого ми собі вимріяли. Не робити зла іншій людині, не поширювати плітки, не засуджувати ближнього, не обманювати, не красти, не займатися насильством, не будувати свій добробут коштом іншого, не самостверджуватися, принижуючи гідність іншого, тобто жити так, як Христос навчав нас на горі, як навчав нас Мойсей. У цьому суть визнання Христа Сином Божим. І наша повнота присутності в церкві відбудеться тільки коли ми підемо на це. І не варто вважати, що життя минуле вже запізно змінювати щось у собі. І Петро, і Павло прийшли до Христа вже не юнаками. Павло прийшов до Христа на дорозі переслідування християн, після того, як сам був причетний до вбивства першодиякона Стефана, і він зумів присвятити решту свого життя служінню Христові, намагаючись ні в чому не відступати від його дороги.
Тож молімося і сьогодні, щоб дар апостольської церкви для кожного з нас, щоб дар Христа, невидимого глави апостольської церкви, виявився в тому, що в одну найкращу мить свого життя ми зуміли осяяти своє майбутнє радістю тих слів, які знов і знов повторюємо за Петром. Ти є Христос, Син Бога живого. Амінь. Слава Ісусу Христу!